Починаю це відео з вечора неділі, готую на понеділок та на наступний тиждень трошки їсти, тому що понеділок у мене день завантажений уроками і там безперервно <laughs> уроки фактично. Супчик приготувала тут такий зі свининою, він бо розморозила, думала борщ готувати, але потім не виявилося у мене буряку, тому просто ось такий от супчик, дуже-дуже гарненький, смачненький, він уже уварився, напевно, годинку кипів так, щоб м'ясо розварилося. Так, тут у мене це також я свинину купувала, точніше замовляла, і зробила такі гнізда з рисом і з томатною пастою. Це все воно ще доготовлюється, в принципі, вже можна і вимкнути. Там що, фарш, цибуля, спеції і рис. І все це залила томатною пастою, розведеною з водою, спеції за смаком і трошки, ой, гаряче, гаряче, і трошки помідорів зверху, бо там якісь помідори у мене лежали вже довго, треба було використати. Так, і тут так само, тут частина в ротексі запікається цих, не знаю, як сказати, фрикадельки, котлетки, м'ясні кульки. Це не вистачило місця у великій, ось цій величезній сковорідці. І бачите, тут вони так від водички такі на їжачків похожі, кульки ці. А тут це той самий фарш. А тут круглі, от як я їх сформувала, але, напевно, тут рис буде більш такий жорсткуватий. Все-таки, коли воно тушкується у водичці, то краще. Так, це в мене вже є. Тут я вже все поперемивала на завтра. І дивіться, які груші чоловік купив, боже, гіганти. От вже треба доїдати, бо ось починає псуватися. От попередня була така напів ось цього стола, і ще така кривенька, боже, так смішно було, але дуже смачні. Ну, і яблуко купили, це вже він там в магазині виходив. І як ви пам'ятаєте, готувала ще такий пиріг зі сливами. Ну, його не стало за 3 секунди, ми його з'їли. У мене вдома, якщо щось смачне готується, особливо солодке, випічка, воно не встигає з духовки вилізти. І я насправді казала навіть дітям трошки почекати, щоб вони не попеклися. Швидко їдять.
Ось тому швидко з'їли, я не встигла зняти, але рецепт у мене є. Це просто смакота. Фактично це такий тарт. Основа цього тіста – це кисломолочний сир плюс борошно і яйця, цукор за смаком, і начинка сливи разом з трошечки крохмалем, без цукру вже. Просто ідеально, супер. Я роблю таке рідкувате тісто, щоб воно не було дуже твердим. Це надзвичайно улюблений наш рецепт. Начинку можна будь-яку, і з яблуками, і з персиками я люблю готувати. Ось так що щодня стараємося щось таке смачненьке спекти. Ну, зараз то буває так, що не щодня, ну так хоч через день, але щось печу. І раніше вистачало хоча б на два рази. Діти підросли, вистачає на один раз. Просто величезне деко пирога за один раз з'їли. Вже пізній вечір, але покажу вам це неймовірне чудо. Значить, нанесла маску наверх пакети і шкарпетки, і так треба посидіти 30 хвилин, а перед цим ноги ретельно вимити, почистити. Зробила все, але це ще не все. О, ще масочку на обличчя нанесла, боже. Сама краса, сама краса. Завтра не впізнаєте мене. 30 хвилин відпочинку. З ванни пішла спеціально, бо, знаючи себе, я зараз почну там ту ванну мити, і там точно вбитися можна в цих слизьких шкарпетках. Так що я приляжу. Добрий ранок. Відправила вже своїх в школу, в садок, сама вже прибрала на кухні, помила плиту, бо вчора готувала і зранку вона була брудна. Перу речі, також думаю якусь перестановку зробити в плані орхідей ближче до вікна, бо навіть моїх ламп не вистачає, дуже тьмяно буває. Ось, зараз будуть у мене уроки, як я говорила, понеділок день важкий, у мене дуже багато всього, але я налаштовуюсь. Сподіваюсь, що відмін не буде, бо це все мій заробіток, власне, і мій досвід. Ось, місто стоїть, дивлюся, все в пробках, всі їдуть на роботи, тому бажаю всім вдалого дня. Я збираюся на роботу. Як бачите, найголовніше це що? Це щоби був пристойний верх, тому вдягла кофту, вже не піжамну, таку просто кофту. От. І на низ просто піжамні штани. Намащую ноги кремом, бо що ж дурно сидіти, хай крем працює. <laughs> І шкарпетки. Це обов'язково, у мене дуже мерзнуть ноги, особливо якщо сидіти так добряче довго. Угу.
Так, уже телефон не витримав і поїхав. Тому я намащую кремом і вдягаю шкарпеточки. Опа! І мені так буде тепленько. До речі, маска для ніг мені сподобалася. Перед тим бажано гарнесенько проскрабувати ноги, і буде чудовий ефект. У мене досить суха шкіра на ногах, тому я знаю, що кажу. Я так часто скрабую і чищу від натоптишів, словом, ноги. І також крем це обов'язково з сечовиною. Ось в мене є для рук ось такий, це Мікса. Написано 20, а ні, це не той крем, у мене є інший, там 23% сечовини. Отакий крем для ніг треба брати. Ось, і для рук я також беру з сечовиною, бо вона гарно зволожує. Гарно зволожує. У мене руки капець, ось трошечки буквально пройшло. Все вже почало сухе-сухе бути. І це незалежно від кремів насправді. Я майже що цілий рік чимось мащусь, майже нічого не допомагає. Чоловік повів дітей в школу, завтра їде у відрядження і знову мені вранці їхати машиною. Я це так не люблю насправді. Так, все, намастила. Нафарбувалася, щоб пристойніше виглядати все. Волосся, оце дивіться, це моя стрижка перетворюється в ось таке. Бачите, я завиваю, воно все рівно під впливом того, що плечі влягається в іншу сторону. Ну, вже так і буде, бо я зараз стригтись не хочу, хочу помалу тако десь відростити. Побачимо, що з цього вийде, бо волосся сиплеться. Все, починаю свій робочий день, а вам бажаю приємного перегляду. Слухайте, подивіться, як гарно профарбувалося волосся. Мені подобається. Побачимо, чи не буде вимиватися. На зараз мені подобається. І дуже така приємна маска була, і навіть шампунь був у складі взагалі супер, і по адекватній ціні, ще й без аміаку. Так що кому треба, придивіться. Я ще, звісно, згодом подивлюсь, чи воно не вимивається. Але колір мені подобається, співпав з моїм, ідеально, причому не світліше, не ніяке. 4 цей У. Так що так от.
Для мене зараз найважче це поєднати домашні справи, які потрібно виконувати, також поєднати ось цю кур'єрську <laughs> розвозку дітей і також збір всіх додому з роботою. Оскільки в мене часткова зайнятість, я, в принципі, можу собі розтасувати уроки так, як мені зручно, але все ж таки на всі інші справи, як ви розумієте, вже часу менше. Тому багато що страждає, я вже так помічаю, що десь у мене там недоприбрано, так би, якби я могла поприбирати, якби в мене був вільний час вже більше. Десь я вже запускаю прання і лежить, знаєте, назбирується. Орхідеї потребують миття і протирання листочків, але я вже просто не буду навіть туди лізти, <laughs> навесні помию їх та й все. Вікна це все взагалі не чіпаю, там суто десь протирала, де могла ще влітку, і вже навіть не берусь насправді. Тому, да, страждає моя ось ця така мамська господарська частина, але я дуже намагаюся все встигнути, і я дуже втомлююся. Я помітила, що у мене дуже сильно спина почала боліти. Я думаю, це ще пов'язано з фізичним ненавантаженням. Все ж таки, домашні справи – це не зовсім те фізичне навантаження, яке потрібно для наших м'язів, але і вийти десь в зал, ну, я не знаю куди, чесно, <laughs> не знаю, де знайти той час. Хоча я знаю, що це питання пріоритету, і якби сильно я захотіла, то я би вдома могла займатися. Не знаю, не можу собі знайти той час, викроїти його, не можу якось сильно захотіти, наче я розумію розумом, що треба, але поки якось ігнорую це питання. Це ми на вихідних розстеляємо великий диван, щоб всі вмістилися, бо я вам скажу, коли він зібраний, то не всі ми <laughs> всідаємося, комусь доводиться десь там на килимку тусуватися. Ось, і зараз я вирішила його на робочий тиждень зібрати, застелити назад плед, і щоб було тут зібрано, так більше місця вільного для ігор. Хоча, в принципі, діти протягом тижня переважно в своїх заняттях, уроках і садочках, але все ж таки ввечері, коли у мене уроки, вони тут бавляться і граються. Пилосошу його і також пропилосошу всюди по квартирі. Це вже я робила частково за кадром. До речі, зі мною сталася спонтанна покупка. Я повелася на рекламу, але я знала цього виробника вже давно, на рекламу килимів. Килими такі для дому, вони бюджетні, частково синтетичні, але, в принципі, непоганої якості, там дуже багато відгуків. Це сторінка на Фейсбуці, де продавець демонструє килими в реальному часі. Чоловік. Словом, мені так подобається його подача, я так люблю таких щирих і безпосередніх людей. Я просто подивилася і подумала, мені треба килим, мені треба килим, тому що у нас вдома якраз уже дуже старий був килим, йому вже рівно 10 років, ми його з Єгипта привезли, пам'ятаю, за $100 якогось єгиптянина купили. І він уже зносився. А ось цей килим, який зараз ви бачите на підлозі, він супер неякісний. Ви за нього часто питаєте, але він сиплеться настільки, що це просто жахіття, це з юску. Він зроблений з маленьких ворсинок, і ці ворсинки по всій квартирі за один день просто розлітаються і утворюються такі хмаринки пилу повсюди, дуже неякісний. Я його взяла сюди, щоб Якщо я його забуду, <laughs> мені не було шкода. Хоча, чесно, він не був таким дешевим. Його доводиться пилососити постійно, з нього постійно все лізе, і я ним не задоволена, тому я собі придумала замовити той такий низьковорсний килимок. Я думаю, що він скоро прийде. І його постелити саме сюди, де діти граються і найдужче, де цей пил формується. А ось цей вже перестелити до себе біля ліжка. В принципі, я б не сказала, що ми там часто проводимо час біля ліжка, ми лише влягаємося і спимо, можливо, я ще десь придумаю, де його застосувати, але, коротше, поміняти його і потім уже заберемо додому. Тому, як прийде, покажу вам. І, власне, зараз вирішую, поки у мене є вільний час, швидесенько все перепилососити. Мию підлогу я не завжди, коли пилосошу, в мене якось так зараз частково, які я встигаю справи зробити, ті встигаю і роблю. Буває таке, що в один день я пил витираю, в інший я там домиваю щось у ванні і так далі, і так далі. Хоча щодня я намагаюся щось зробити. Найбільше доводиться мити, напевно, столову зону, де ми їмо, бо дуже багато їжі у дітей падає на підлогу, і оці крихти плюс плями від їжі найбільше часу для вимивання і займають. І друга зона – це, мабуть, ванна кімната. Да, там я постійно щось знайду потерти, <laughs> але зараз я стараюсь і відпочивати. Одного разу у мене був такий акт неспання, точніше, я думала, що я спала, але я зрозуміла вранці, що я всю ніч була при свідомості, тобто мозок працював. Я не знаю, що це було, я ніби й поспала, бо я не була така виснажена, як, наприклад, від безсонної ночі в Києві від обстрілів. Але я пам'ятала все, я пам'ятала, що я думала, там, обговорювала в голові якісь речі, що це коїться, чи це вже від перевиснаження, чи у вас таке було? Дуже цікаво послухати. Зараз переходжу вже до розбирання посудомийки. У нас посудомийка зараз працює, ну, щонайменше раз точно на добу, а то і два. Якось так багатенько. Лише коли чоловік їде у відрядження на кілька днів, тоді ми можемо раз на день запускати, а так навіть по два. Ну, це ще пов'язано з тим, що у нас малувато тут посуду. Наприклад, у мене вдома було безліч сковорідок, кастрюльок і таке інше. Тут все дуже-дуже так, знаєте, в притирочку і обмаль, і доводиться мити, щоб воно було для наступного прийому їжі придатне для використання з посуду. Ось тому ось так. Хоча є тут посуд і від господарів, але ми ним майже не користуємося, лише ось різнокольорові ці чашки – це їхні, і сині тарілочки – це також їхні, а то все наше решта. Ось, але, в принципі, посудомийка гарної якості, непогано працює. Я вже підібрала для неї і сіль, і мийні засоби, всі чудово підходять, тому, в принципі, це швидко, економно, і я не стою, насправді, біля того посуду.
Тому якось ось так. Зараз ще попралося прання, треба вивісити. Безкінечне це прання. Ну, все як завжди у кожної мами господині. Це я, до речі, попрала комплект, який, я думаю, вже пора відправляти на утилізацію, бо він уже старесенький, але, як то кажуть, шкода. <laughs> Ніби ще цілий, знаєте, навіть дірок немає ніде. Тому я в роздумах, чи купувати мені сімейний комплект, чи ні, бо у нас всюди сімейні комплекти. Знаю, що нам потрібні ковдри, бо ті ковдри, які я сюди привезла, вони тонкі, а теплі залишилися вдома, уявіть собі. І нема кому прислати їх. Це дуже обідно. <laughs> Якось так не подумала. Ну, точніше, ми стільки везли речей. Хто пам'ятає, у нас було майже 40 величезних коробок, таких по 15, ой, по 30 кілограмів об'єму. І це було, ну, дуже незручно. Тому ми зараз включили опалення, щоб не було так холодно. А з тонкими ковдрами, скажу вам, не дуже то й приємно спати.
У мене заслужений перекус, кава і шарлотка. Вчора смакували, все майже з'їла. Дуже смачна. Буду сьогодні, мабуть, ще готувати. Хотіла вам показати, доньку ми здали на англійську мову в школу англійської мови офлайн. Вона ходить тут поруч є. І, значить, там їм видали підручники. Ну, як їх купити довелося, до речі, не дешево, 1000 гривень за набір. Це досить дорого, враховуючи, що це початкова лише ланка. Ось, але це кембриджські підручники на хвилину. Погляньте, ось такий от Starter, Second Edition. Дивіться. Тут ось такі картиночки, вони вчать частини тіла, класні об'єкти, Classroom Objects. Також вчать команди класні, типу відкрий вікно і так далі. І так далі. Різноманітні, в них є аудіо, вони їх слухають на уроці. Цифри, числа, що там, літери, да, оце все вчать. Коротше, початкова ланка. Ось. А це робочий зошит. Так, правильно ж я кажу? Да, workbook. Але, бачите, вони його роздрукували. Тобто не вистачило, вони зняли копії і роздали таким чином, що <laughs> теж якби за ці 1000 гривень якось не в'яжеться. Але я рада, що не онлайн, бо онлайн очі дуже сильно псувались би. І зараз я так подивилася по дітям, краще, якщо є десь поруч десь ходити, краще ходити, ніж займатися онлайн. Бо дуже сильно очі болять. Це в мене переться там ззаду Прання. Коротше, я зараз чаю і кавую і піду за продуктами. Чоловік поїхав у відрядження, мені треба все встигнути. Так, я хочу зараз приготувати суп під назвою том-ям. Для цього нам знадобиться такий набір продуктів. Кінза або петрушка, вершки кокосові. Можна взяти і звичайні вершки, але типу для кращого смаку радять такі. Цілу банку треба, але я все буду наполовину, бо я не знаю, <laughs> як діти будуть, мабуть, не будуть. Далі паста том-ям. Це, бачите, я взяла теж її на декілька разів вистачить, треба по одній-дві ложки. Помідор, часник, цибуля, бажано шалот або біла, перець чилі, зелена цибуля, так, цибуля ще, імбир і креветки або морський коктейль. Я ж куштувала в закладі з креветками та саме мідіями, тому буду використовувати цей набір продуктів. А зараз ставимо бульйон відварюватися, тому що окремо я хочу почистити креветки, тому відварюємо і наріжемо всі продукти.
Отже, для початку я відправляю креветки, лише креветки, не потрібно відправляти мідії, у воду кип'ятитися, і на цьому бульйоні потім будемо збирати наш супчик. Тим часом я беру білу цибулю. В принципі, можна взяти шалот, можна взяти і ріпчасту. Ну, я беру таку більш як салатну, щоб вона не була з сильним запахом. І нарізаю її кубиком. Також дивилася, що можна і пір'ями нарізати. Наступний раз приготую таким пір'євим нарізкою такою. Далі беру такий шматок, як на відео, імбиру. На жаль, в мене імбир був трошечки якийсь як волокнистий. Треба, я не знаю, як це вибирати, але беріть такий, щоб він не був сильно волокнистий, і натираєте його на терку. Також берете, нарізаєте часнику, скільки вам хочеться. Взагалі цей суп вважається досить пряним і гострим, тому беріть цілу головку. Я вже взяла половину головки часнику, тому що для мене це вже too much. І далі також я нарізаю помідор, можна додати навіть два помідора великих, на смак це лише позитивно вплине. Порізати його потрібно кубиком і далі вже беремося за гострий перець. З чилі тут беріть, ну так, досить обережно. Я взяла десь, напевно, відсотків 41 перцю, і нам було в самий раз на велику кастрюлю 3,5 літри. Чоловік каже, що він би ще більше витримав, хоча я вам скажу, що ну так, в міру так було пекло, в міру, не дуже. Добавляю оливкову олію і смажу цибулю з часником на олійці, скажімо так, тушкую. Потім додаю перець червоний чилі і після цього вкидаю томати. Забула вам ще сказати за один інгредієнт, потрібно нарізати також гриби і вкинути їх до нашої засмажки. Вийти має ось така от суміш, яку, в принципі, можна зберігати, але я не знаю як, тому що тут помідори, тому я використовую суто все на один раз. Нарізаю наші грибочки і відправляю зразу у кастрюлю, але можете і протушкувати разом з помідорами. Зовсім трошечки. Гриби повинні залишитися такими упругими, не знаю, як сказати, вони повинні відчуватися. Я, до речі, в ресторані том-ям куштувала з шиїтаке грибами, а не печерицями, але всюди в інтернеті гуляє саме цей рецепт. Збираємо наш суп, до бульйону додаю креветки, вже почищені окремо, та мідії. І всю цю засмажку, тушковану ось цю всю овочеву суміш разом з грибами, солю і додаю всю банку кокосових вершків. Думала, що обійдеться меншою кількістю, але ні, додала все і, повірте, це просто супер. Далі я додаю одну таку з великою гіркою ложки ось цієї приправи том-ям. До речі, саме в ній є вже і лемонграс, і інші там інгредієнти, яких досить важко знайти в українських магазинах. В принципі, можна обходитись суто нею, але її тоді доведеться додавати набагато більше, саме тому я робила частково таку заготовку овочеву на сковороді. І кінзу нарізаємо довільно і кидаємо або вже такою просто в тарілочку нарізаною, або ще трішки прокипіти. Я буквально в самому кінці додала. Також особисто для себе я ще додала пера зеленої цибулі, хоча в рецептурі їх не було, але чесно, вони мені дуже смакували, і аромату там ніякого не було. Дуже був смачний аромат вершків, от саме кокосових, пахло кокосом. Дуже-дуже смачно. Хоча в закладі я куштувала з коров'ячими вершками. І наш суп виходить таким наваристим, пряним, дуже таким незвичним. Я би сказала, якби я додала ще коров'ячі вершки, він би трішки загустів, але у нас був такий більш класичний варіант з кокосовими вершками. Це не дешево, наступний раз буду готувати вже з звичайними вершками, але це вийшла надзвичайна смакота. І гостро, і пікантно, і незвично. Такий вибух смаків, яких раніше не відчував, надзвичайно сподобалося. У нас там трішки було запечених баклажанів, чорний хліб, і ми просто відвели душу. Надзвичайно смачний суп, поживний, надзвичайно такий енергійний, теплий, точно вас зігріє в холодні дні. Обов'язково смакуйте і готуйте. Мені надзвичайно сподобалося, хочу готувати ще. Креветки в мене залишилися, докуплю лише вершки, можливо, навіть на звичайних коров'ячих приготую. І це просто вибух смаків. Надзвичайно смачний супчик. Все-таки ось ті тайці щось та й знають в смаку, дуже мені сподобалось.
Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Підпишіться, будь ласка, на канал, мені це буде надзвичайно приємно. Між іншим, уже 5 тисяч на каналі. Я боюся злякати і сказати, щоб не відписалися, щоб ця цифра збереглася і помножилася. Дуже дякую всім, хто залишається зі мною. Я безмежно вдячна за кожен коментар, підтримку, за ваші добрі слова. Прочитаю, зразу настрій є, зразу наче не все так погано. Сподіваюся, що це взаємно в обидві сторони. Все, до наступного відео.